А тим часом в апеляційному суді продовжили розгляд справи щодо головного лікаря стоматполіклініки Володимира Струка. Чоловіка підозрюють в корупційних діяннях. На судовому засіданні були наші журналісти, вони розкажуть подробиці.
Це вже друге засідання в апеляційному суді щодо справи про зловживання службовим становищем головним лікарем міської стоматполіклініки Володимиром Струком. одинадцятого травня розгляд справи перенесли через клопотання підсудного.
Мені стало відомо, що справа буде розглядатися суддею судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області Марчак Віталія Ярославовича, з яким я перебуваю в близьких відносинах, так як ми разом хрестили <clears throat> дитину нашого спільного друга, друга Валерія Васильовича та є кумами.
Така заява здивувала всі сторони судового процесу. Втім, клопотання погодили. Цього разу адвокат обвинуваченого подав інше. Захисник виступив проти публічності розгляду справи і попросив у судді.
Заборонити незрозумілим особам здійснювати відеофіксацію і певний вплив, тиск моральний на учасників судового процесу.
Так, кого адвокат мав на увазі під незрозумілими особами, невідомо. Адже відеофіксацію проводили журналісти двох місцевих телеканалів.
Ну, знаєте, я не думаю, що рішення суду буде упереджене.
Втім, таке прохання суд задовільнив. Нагадаємо, справу вже розглядали у Шевченківському районному суді. Але щодо складеного там протоколу у прокуратури міста з'явилися сумніви. Адже показання свідків працівників поліклініки зникли.
Виходячи з постанови суду, я побачила, що моїх свідчень взагалі не врахували, і я не є в списках з постанови суду, що я була як свідок. Взагалі мене нема. Там не тільки я, це тільки я за себе відповідаю, там ще колега мій один не, не був зафіксований як свідок.
Показання стосувалися того, що Володимир Струк, керуючись посадою та своїми повноваженнями, закуповував медтехніку лише в однієї фірми, філію якої у Чернівцях, до слова, керує його дружина, а офіс розташований у приміщенні, що є власністю Володимира Струка.
Последние три года даже тендер не проводился. Каждый месяц покупалось на сто тысяч гривен и выходило миллион сто чем-то тысяч. То есть даже без тендера он закуповывал.
Постачалися матеріали з цієї медтехніки до нашої поліклініки неналежної якості. Не відповідали якості, вони були просрочені, не, ну, непригодні для використання в роботі, бо вони були по якості дешеві, а не по закупівлі вони були завишені ціни.
А от колишня колега Володимира Струка Любов Човган захищає тимчасово відстороненого лікаря стоматполіклініки.
Трудно було, наприклад, було такий, такий був рішення. Вони є готовий бізнес на самом деле. І зараз в ході реформування, яке може відбуватися, я думаю, що найближчим часом відбудеться, багато лікувальних установ стануть приватною власністю. Володимир Іванович якраз є та як перепона для здійснення такої мети.
За справу взялася прокуратура міста. Нині Володимира Струка звинуватили в ігноруванні конфліктів інтересів.
Під час судового розгляду суддя постанову Шевченківського районного суду скасував І за частиною першою притягнув до адміністративної відповідальності Струка Володимира Івановича, тобто за неповідомлення щодо конфлікту інтересів, який, який в нього виник під час підписання безпосередньо договорів з ТОВ Retail Group, яка фірма, яка знаходиться в нього в приватній власності.
Це означає, що Володимир Струк сплатить штраф у розмірі тисячі сімсот гривень за правопорушення. Втім, це ще не кінець. У міській прокуратурі й надалі працюватимуть над справою Володимира Струка, адже його діяння можуть мати ознаки кримінального правопорушення. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.